Se oli kyllä aivan älytön.
Салют, панда. Ми знову в магазині рибацькому.
Ihan sama nyt täällä, kun on aika iso
Покажу вам поближче мормишечки, бо тоді так пробігся. Дивіться, які. Так, щоб вам видно було. Видовжена капелька. Шарики. Різна, різна, коротше. Вон тройнички на балансирчики, дивіться. Давайте вам покажу мормишечки, які я купую. Зараз я тут в ящику візьму. Ось бачите. Отакі тут є мурашки, козочки. Не козочки, а уралочки. Отакі от є мурашки. Дуже багато класних мормишок. І малесенькі ось там. І великі, ну, всяка всячина, коротше. Дивіться, які шимановські джерки. По п'ятнадцять дев'яносто. Гарс є різних розмірів. Салмо слайдер. О! Класні карасики такі. По п'ятнадцять євро. Менше по тринадцять дев'яносто. Поближче вам покажу пікшадики. Розкраска офігенна, правда? Дуже класні пікшади. Взагалі дуже класні приманочки люди роблять. О, по джерках Strike Pro з хвостиками. Твістерними. Он навіть є з віброхвостом. Змінний хвостик. Клас. Звичайні джерки Strike Pro. Це, звісно, офігенний, правда? Так, де наш крючок випав? Так, банда. Далі по джерках. Ось такі джерки є прикольні. Шумові. Тоже. Ей, так, чи може чим допомогти? Я думав, що зараз не можна знімати. <laughs> О, прикольні джерки шварцзанкери. Маленькі. Угу.
Мені кажеться, бля, це перебор, бля.
Другу дачу мені взяли на ланч.
Класні. Ну, Шварцонкер так собі, мені Вестін дуже подобається. Класні такі, дивіться, банда. По вісімнадцять євро.
І порозбирав.
вісімдесят шість грам.
Ну, тоді.
От. Вестін дуже класні, Strike Pro класні. Я казав, мені Daiwa Prorex, ці подобаються вони. Lazy Jerk Prorex. І більшенькі є трохи. Прикольні, їх форма така прикольна.
Отака собі.
Який там колір вам показати? А будь-який, дивіться, який це офігітительний.
Бля, де, де ти бачиш їх по шість п'ятдесят. Ну,
Тоже рапала джерки прикольні є.
ну, шість п'ятдесят.
Вон навіть для дівчаток, бачите? Для моїх п'яти відсотків підписниць. <laughs> Прикольно. двадцять три дев'яносто. Цінник не прикольний. Але джерк. Джерк прикольний. Що у нас ще? О, Savage Gear. тринадцять дев'яносто шумовий. О, з перчиком навіть на хвостику, бачите? Прикольно. З червоненьким. Ось є з жовтим, з білим. Я думаю, що вони флюоресцентні. Так що, якось так оці рибки, плотвички. Класно. По мультах банда. Мульти, мабуть, мультиплікаторні катушки мають і показувати не буду, чи показати. Вон. Абу Гарсія сто п'ятдесят дев'ять євро. З дешевшого Дайва. Це м'ясорубочки. А з дешевшого тут нічого й не знайдеш. По сто двадцять євро. Вон пеновська двісті п'ятдесят. Офігенні. Пен сквол вообще катушечки. Це права рука, є ще ліва рука. Що? Якось так.
Це на крючки, блядь, такі крючки у нас.
Банда три D змія, бачите, яка чотирнадцять дев'яносто. Може, ми колись і попробуємо на такі, да? Погвалтуємо рибу трохи.
Я не, блядь, я не можу остановиться, на тому цепляюся.
Прикольний джерк.
Старий береться, я їх цепляю.
Куда?
Ну, вообще, сосна хай йде.
Бачите, банда, пан Віталій кіло силікона купив собі. <laughs> Молодець. Вон дивись, який пікшат з твістерним хвостиком. Оці прикольні. Ох, які класні. Дивіться, банда.
Отакого хуя
Я думаю, може цей положить вже, твістерний.
Класний, да? Сам їв би.
Оцей? Я думаю, що
Офігетительний.
У мене такі є дома.
Дивись, який пікшаді класний.
вістер не цей
Ох, клас. Шварцонкери.
Пікшадики п'ятнадцять дев'яносто. Класно. Друзі, очі розбігаються, не знаю, що вам показувати. <laughs> Давайте ще вам балансирчики. Ще от такі от джерки є класні, великі. Ну, такі є. Це погружаються вони під воду. Плотву я вам оцю вже показував від Savage Gear, офігенна по п'ятдесят євро.
Синім точно ловиш.
Ще, ще раз покажу цього язя. Ух, класний, да?
Угу.
шістсот вісімдесят п'ять грам, п'ятдесят дев'ять євро.
Да.
Клас. чотири D. Давайте вам більш детально балансирчики покажу, друзі. Вон це все ручна робота. Да, по дванадцять євро. Ціни вам розкажу. Це ручна робота по п'ять євро. Офігенні теж прикольно. дванадцять, дванадцять,
Nej, okej. Annars tänkte jag att man är som är man ska ha i balans Piikkipajas.
двадцять два дев'яносто. Те ж саме. Ну, офігенні дуже налімчики.
Mina favoriter.
Чи ці, кажу, налімчики вже налімі сняться в голові. <laughs> Ці е, балансирчики. От. Друзі, друзі, що вам ще показати? Шнури по чому покажу. Давайте вам покажемо, по чому шнури. Дайва. Зараз я покажу, які я використовую. От таким я користуюся. нуль двадцять два міліметра, дев'ятнадцять з половиною кілограмів на розрив. Офігенний шнур. Витягує чорта. Так що якось так. Колоду колись витягнув в свій рост. Наче шпала якась стара була, чи що, не знаю. Думав, що зацеп спочатку, потім вальнув. Бляха, друзі, реально очі розбігаються. Хочеться все подивитися, хочеться все вам показати. Вон теж джерки маленькі, Strike Pro по п'ятнадцять євро, Дайва, Вестін. Невеличкі. О, був саме професор. Мені здається, що це переоцінена трохи блешня за п'ятнадцять євро. По акції де-небудь можна за одинадцять знайти. Ну це дуже висока оцінка. Що ви там гарне дивитеся?
М? Та дивимося, які підходять сюди, поняв?
А, стінгерочки. Бач, вони не вгружені ще йдуть. Так що, друзяки, якось так. Ось, тут джиголовки. Хлопці вибирають стінгера. Ось джиголовки під стінгера.
Там ні, вже слабі. Ну,
Ну да.
Надо шістдесят.
шістдесят грам.
Ти не знайдеш шістдесят грам. Тут точно ні.
Хорошо, треба зробити.
Он по двадцять дев'ять грам.
Те форми щось нема такої шарика?
Буде?
Коли?
Через два тижні буде. Коротше, все, банда.
Ні, серйозно.
Будемо робити отакий груза. Бо силікон великий є, а проблема з грузами. Так що все.
Або чебурашки, блядь.
Чи з петелькою просто. З петелькою.
Та він не буде тонуть хорошо.
двадцять один грам.
Вот сюда вкручивается стингер.
Так.
И на кольцо вот это джиголовка вешается. Не джиголовка, а чебурашка.
двадцять дев'ять грам, бачиш?
Можна каплю, в мене є по сто шістдесят грам грузила.
Чи капля.
Можна просто...
Як цей буде, як дропшот. <laughs>
Ну все, блядь, береш.
Так що, коротше, друзяки, все.
Ри- рибі пофігу.
Льом, лем новий грузила, купляємо ще одну форму, а може й більше, як одну. <laughs> Покажу вам, коротше, приїду додому, вам покажу якось завтра, післязавтра форми в гаражі, всі, які є. Щоб ви знали і бачили, що Олежка не брехло. <laughs> Все, банда, таке було коротке відео. Щось треба показати. Да, дядько Андрій сміється, ходить. Щось треба показати конкретно, пишіть, покажемо, розкажемо. Все, всім пока.